Иначе новое финансирование не гарантирует, что они будут использованы по назначению. Это первое. Во-вторых, в законодательном порядке то же самое. Внести изменения в законы, в том числе Уголовный кодекс, другие статьи, чтобы они отвечали своим имуществом. Те руководители, которые принимают решение, что если будет совершено уголовное преступление, то конфисковывается их имущество, и это имущество идет в том числе до строительства этих объектов. И самое главное, деньги просто не пропадают. И деньги имеют свой след. Следственные органы могут при желании найти эти деньги и частично профинансировать. Ну и самое главное, а под стоячий камень, коллеги, вода не течет, да, народная поговорка. Вот вы правильно делаете, поднимаете вопросы, обращайтесь и к депутатам, и органам власти. Количество переходит рано или поздно в качество. Я со своей стороны буду обращаться также в ваших интересах, ваш юрист есть, наши координаты есть. Мы готовы поддержать, чтобы конкретно была польза вам.
Я хотів би сказати, що за часи існування фонду 28 тисяч молодих сімей покращили свої житлові умови. Це 18 тисяч отримали кредити за частковою компенсацією відсоткової ставки та близько 10 тисяч молодих сімей отримали кредити пільгові молодіжні. З цих 28 тисяч є 668 проблемних кредитів. Так, і фонд їх визнає і буде робити все, щоб цих кредитів з кожним роком проблемних ставало менше і менше, а щасливих сімей молодих, які отримали житло і живуть, розвиваючи нашу країну, ставало ще більше.
Нам очень хотелось закончить на положительной, высокой ноте, но, к сожалению, вот да, вот сидят люди, которые Непосредственно пострадали.
Є трибуни.
Я не могу не предоставить им слово.
Вибачте, будь ласка, звичайно, дуже радіє статистика про покращення житлових умов інших сімей. Але на сьогоднішній день, коли ми, інвестори, звернулися до фонду, яку ж ми отримали відповідь? От скажіть, будь ласка, що нам робити? Нам ще 28 років платити кредит. Будинок, вибачте, це ілюзія, як ми вже бачимо. І що нам говорять? Ми ще подумаємо, давати вам кредитні канікули чи ні. І дати вам їх на рік чи до кінця терміну вирішення проблеми. А поки фонд ще думає, ми платимо за свою мрію.
По поводу кредитных каникул. Постановление Кабинета министров было издано в мае месяце этого года. Почему полтора месяца тянется нерешение этого вопроса?
Постанова Кабінету міністрів про надання кредитних канікул постраждалим інвесторам прийнята, і всі інвестори, які мають право на такі кредитні канікули, подають заяви до фонду і отримують кредитні канікули. Проблема в тому, що в постанові прописано, що кредитні канікули надаються інвесторам, срок здачі об'єкту в експлуатацію яких перевищено на 6 місяців і більше. Тому <clears throat> в кого немає кредитних канікул з двох причин.
По-перше, що срок здачі в експлуатацію об'єкта або ще не надійшов, або не вийшов, або є така ситуація, що по одному і тому ж об'єкту різні інвестори в своїх угодах мають різні терміни введення в експлуатацію будинку. Це знову ж таки питання і компетенція правоохоронних органів, яким чином заключались такі договори.
Все понятно.
Ми тут ставимо три крапки. Ця історія не завершена, але я вважаю, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Це відома істина. Панове, я знаю, що вам непросто. Ви не втрачаєте віри, надії. Ми дуже сподіваємося, що зовсім скоро ми повернемося до цієї історії. І все-таки хочу вам побажати, щоб зовсім скоро ви отримали те, про що ви так мрієте, щоб ваші сім'ї жили у своїх власних квартирах. Дякуємо за участь в нашій програмі.
Мужчинам, подождите, погодите, не убегайте, не убегайте. Мужчинам утешительное пожимание руки. Я не политик, не, да, но а даме, конечно, цветы. Пока утешительные. Пока.
Героїнею однієї з наших минулих програм була Ілона Скляр, дівчинка на візку, яка мріє поставити рекорд в параолімпійському спорті з плавання. І тут, на нашому майданчику, Ілона познайомилася з відомим плавцем, призером Олімпійських ігор Денисом Силантьєвим. І Денис зараз сьогодні у нас в студії. Денисе, прошу вас до слова. Так. Розкажіть, як ви вирішили допомогти Ілоні?
Но после нашего знакомства с ней, мы с ней до этого были знакомы, до того, как увиделись на этой передаче. Вот, но после съемки вот передачи, которая была, я с ней встречался несколько раз, мы с ней в бассейне занимались, и я познакомился лучше с ее родителями, вот я был у нее в гостях, то есть мы подружились, можно так сказать, да. И мы разговорились, вот, и, в общем-то, мой фонд, он занимается, называется Фонд поддержки молодежного олимпийского плавания, и, соответственно, популяризирует плавание. Но когда я начал заниматься этой работой, столько проблем, которые есть и которые нужно решать. То есть деятельность фонда, да, я намного расширил.
І ви навіть не знали, що вони існують, так?
То есть и книги издаем, и многое другое. И сейчас у нас есть теперь такое направление фонда, как шефство над теми людьми, которыми, ну, нужна помощь, и что мы себе можем позволить, чем помочь, тем мы помогаем. То есть дети, которые с вадами, с недостатками в здоровье, дети, которые перспективно, но не могут себе позволить заниматься спортом, плаванием. Вот, поэтому, поговоря с родителями Илоны, мы решили сделать ей Подарок, сюрприз, вот, о том, о котором она мечтала.
О, який так?
Это инвалидная коляска, вот новая инвалидная коляска, та, которую бы хотела получить Илона.
Прекрасно. Так давайте, давайте, вручайте, давайте. І давайте, прошу, будь ласка.
Пожалуйста.
Вітаємо Ілону.
Здрасте. А вот и коляска.
А ось і коляска.
Я надеюсь, тебе она понравится, будет удобно.
Илона, когда начнем обживать?
До следующих Паралимпийских игр она уже будет готова.
Цього.
Молодец. Давайте пожелаем Илоне успехов. Успехов. Не все так просто дается, конечно, в первый раз.
О, це Віра, Надія, Любов. Ілона Скляр планує встановити світовий рекорд з плавання. А от наш наступний герой уже рекордсмен з відтискання від підлоги. Щоправда, його рекорд ще не зафіксований.
Ты знаешь, я вот сейчас ты говоришь отжимания, я подумал, что в школе нас всех заставляли отжиматься. Это была самая нелюбимая дисциплина. Я не помню, какой там был норматив, кажется, 20 или 25 раз.
Я й досі не вмію.
Я у олимпийских чемпионов хочу спросить, сколько вы отжимаетесь вообще?
Но мой личный рекорд отжимания был где-то около 80 раз.
О!
А что у вас было?
Честно говоря, как бы это, ну, не совсем входит в мою специфику, как-то не было такой задачи.
Ну нет, я понимаю, да.
Ну, я думаю, раз 120 отожмусь.
А сколько наш герой отжимается?
А от зараз дізнаємося.
Вот давай.
От зараз дізнаємося, зустрічайте Тарас Хомут, його брат Толя, мама Ольга, наші гості. Гості з Бучача.
Віджимається в нас Тарас.
Тарасик, Тарасик, скільки ти разів віджимаєш?
1800.
Скільки?
1800.
1800 разів?
Будем отбирать награды.
Слухайте, це неймовірно. Я знаю, що Толя також в спорті прогресує. А чим ти займаєшся?
Качаю прес.
О! Теж, до речі, нелегка справа. І скільки разів ти піднімаєшся? Треба, як ти ноги піднімаєш чи тулуб?
Я? Тулуб. Я робив 3000 з руками за головою і 2000 без рук.
Це оплески, панове, це неймовірно. Як вам вдалося виховати таких хлопців?
Ну, я сама не знаю, як вдалося.
Скажіть.
Мене зразу почало дуже дивувати мене ці їхні досягнення. Спочатку я до лікарів почала звертатися, забороняла.
Навіть отак. Ви злякались.
Він приходив, казав, що я мамі зробив сьогодні то стільки-то раз, а мама замість того, щоб похвалити, починала сваритися. Ну, коли ми поїхали в спортивний диспансер, І нам сказали, що дитина здорова, розвивається добре, що може займатися спортом. Ну, як такі навантаження впливають на здоров'я, ніхто не може сказати, тому що в них такого випадку не було, щоб так багато там раз віджималися від землі. Але ми час від часу відвідаємо лікарів і нас заспокоюють, кажуть, що в нас дитина здорова. Так що у нас тренер, ми йому віримо, він з нами приїхав.
Так.
І ми йому дуже довіряємо. Ну, я бачу, як він приходить після тренування, як він зробив 1800, задоволений, бере велосипед і поїхав кататися, ну то дитина здорова.
Щасливий і задоволений. То в нього є потенціал. Панове, історія цих дивовижних хлопчиків. Дивимося на екран.
Українці люблять ставити рекорди. Зафіксувати їх у книзі рекордів Гіннеса може не кожен. Треба викласти 30 тисяч гривень. А ось до книги рекордів України шлях відкритий, тож вона мало не щомісяця поповнюється новими досягненнями. Приміром, у червні у музеї сала було представлено найбільше в світі серце із сала. Воно 55 сантиметрів завтовшки і 85 сантиметрів заввишки. Інший рекорд цього літа – найбільше письмове вшанування в історії української пісні. Текст був представлений у вигляді паперової стрічки, що простяглася на 1 кілометр 155 метрів. Активними є й малі українці. Дівчинкою Геркулесом називають Варю Акулову, здатну підняти вагу 300 кілограмів. Зараз до рекорду готується восьмирічний Тарас Хомут із Тернопіля. Тарасик відтискається від підлоги 1500 разів підряд. Для розвитку фізичної форми хлопчик ходить до спортивної зали тричі на тиждень.
1700 ти зробив? Молодець. Молодець.
Його старший брат Анатолій теж рекордсмен. Він качає прес і може зробити це 3000 разів. Суперників у хлопців майже немає, навіть в світі. Зокрема, в книзі рекордів Гіннеса в категорії до 15 років записаний результат 10-річного румуна. Він відтиснувся 1400 разів, на 100 разів менше, ніж наш Тарас. Але, мабуть, румунам було простіше знайти гроші для фіксації рекордів, ніж звичайній родині із Бучача.
Ну, давайте поаплодируем для начала. Я обращаюсь к спортсменам. Да, хочется, во-первых, успокоить маму, потому что раз она побежала сразу к медикам, да. На самом деле, как вы полагаете, это вредно, не вредно? Может, им надо еще чем-то заниматься параллельно, какие-то делать упражнения?
Еще разгружать вагоны, <laughs> чтобы меньше энергии было.
Ну,
Вони на велосипеді катаються.
Вы знаете, это лишний раз доказывает то, что наша славянская земля, Украина, богата спортсменами, богата такими людьми сильными, мужественными. Вот. И вот дети, которые сейчас здесь сидят, да, я уверен, что есть еще много детей в нашей стране, которые Тоже показывают хорошие результаты. И со стороны государства это просто преступление не делать, не создавать условия для них, для того, чтобы они могли ходить и реализовывать свои желания, свои возможности. Когда я занимался спортом, то есть у меня был такой девиз: не благодаря, а вопреки. Так вот, сколько можно уже все это все время? Может быть, начнем теперь благодаря тому, что у нас есть, мы добиваемся этого, а не потому, что вопреки.
Да, может быть, может быть.
На самом деле нам с Денисом не очень ловко вот находиться в такой компании. Очень хорошая возможность у страны посмеяться над олимпийскими чемпионами.
Ви чуєте, хлопці?
Но на самом деле мы действительно все должны осознавать, что вот благодаря вот таким вот маленьким мальчикам наша страна, наша земля может хоть как-то реабилитировать себя в глазах мирового сообщества. И очень жалко, что действительно в нашей стране как-то вот не всегда уделяется должное внимание вот таким способным молодым людям. Но, честно говоря, я сейчас сижу и перевариваю вот эту полученную информацию. Я пока в шоке. Не знаю, пусть немножко еще расскажут о себе.
<laughs> Молодці хлопці.
У меня прямо сейчас есть вот конструктивное предложение. Разработана программа развития водно-спортивных комплексов в стране. Вот, и, может быть, я хочу обратиться к Олегу Ляшко, который поможет эту государственную, ну, эту программу, точнее, сделать государственной. То есть это постройка современных водно-спортивных комплексов с программой управления, чтобы они были не убыточными, а прибыльными. Не так, как это было раньше.
Нет, тем более у Олега есть личный интерес, он хочет научиться плавать.
И в этом комплексе буду учить плавать вас.
Почекайте, але давайте до хлопців повернемося.
<laughs> Да.
Я абсолютно згоден із Денисом і із всіма, хто каже про недостатню увагу держави до підтримки спорту і фізичної культури. На моє тверде переконання, в третьому тисячолітті, в якому ми живемо, освіта, фізичне здоров'я і культура – це складові успіху будь-якої нації, будь-якої держави. Ми не будемо конкурентоспроможні, конкурентоздатні, якщо ми, наші діти, наше от молоде підростаюче покоління не буде освіченими, не буде фізично здоровими і загартованими. До речі, колега каже, що в шоці від того, скільки під хлопці відтягуються, піджимаються. Тарасе, Анатолій, а в мене от до вас питання. От ви всі звикли, що депутати Верховної Ради – це такі мордаті, пузаті дядьки, дівчата, які ні на що не здатні 5 разів підтягнутися чи присісти. Я от вам зараз покажу один фокус-покус, попробуйте за мною його повторити, чемпіони, а?
Ну давайте, дядя Олег, ну покажите.